Всім доброго дня! Хочу показати, яка в нас погода сьогодні на дворі. Сьогодні вісімнадцяте березня, на дворі пролітає сніжок, температура мінус два градуси. Зйомки веду я через віконечко, це наш абрикосик. І ось так покажу вам на вікні, які мої перчики. Вже випускають першу пару справжніх листочків. Їм сьогодні рівно тиждень. На цьому підвіконнику вже зацвітає рожева пеларгонія моя, цинія виглядує, бачите. Це розсада ромашки. І ось тут причаївся в пеларгонії ось такий помідорчик. Зразу не вирвала його, а тепер розлігся собі на пів підвіконника. А тут народжується нове життя. Дивіться, проключуються мої помідорчики. Четвертий день від посіву. Це високорослі, не всі ще, вони пізніші. А цей підвіконник мене радує білим і червоним цвітом. Тут і брухмансія, та, що недавно ми з вами пересаджували. На дворі мокро й холодно, то я вирішила спасти свого помідорчика. Ось у відрі стоїть в мене земля з таким всяким листям, сміттям. Я висиплю його в мішок, візьму в ящик. І сюди я зараз посажу свій помідорчик. Акуратно спробую вийняти його від пеларгоній. І так і по кругу вмощую сюди його на цю земельку, цей мішечок. А тепер підсиплю землею, яку я намішала більше городньої, трішечки перегною, де обірву, а де залишу бокові пагони. Все це гарненько втрамбую і весь стовбур майже в землі прикопаний. Він пустить нові корінці і буде рости. Я думаю, що буде йому місця досить тут. І ось такий город в мене вийшов. Тільки, на жаль, нема куди поставити. Всі підвіконники вже зайняті, цибулька, перець, помідори зараз буду ставити на підвіконники. А ще до того так темно в кімнатах, сонечка зовсім немає. Поки що залишу на кріслі біля вікна. І будемо надіятися на покращення погодних умов, що, може, швидше вийде сонечко, хоча б сонечко на небі, щоб у віконечко світило, вже буде набагато краще. Сорт який помідора я не знаю, надіюсь, виросте. Побачимо!